Записування. Ой. Давай. Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна, і це урок англійської мови. Троянди ще не зав'яли, тому потрібно писати новий випуск. І сьогодні поговоримо про інфінітив та ing form. Коли йдеться про вибір ing або інфінітиву, то ми в першу чергу дивимося на дієслово або вираз, який передує власне цій граматичній формі. Існують списки дієслів і виразів, після яких ми вживаємо лише інфінітив, після яких вживаємо лише ing form. Є такі дієслова, які вимагають після себе або ing, або to infinitive, або ж bare infinitive, в залежності від того, що позначає дане словосполучення, ну або слово. Тому давайте спробуємо з вами об'єднати в групи ці дієслова та вирази, провести якісь паралелі, ну і в загальному не запам'ятовувати по одному слову, а по загальному значенню. Отже, ing форма. Перше позначає іменник або процес. Тобто, якщо ми говоримо дієслово у нас плавати, то від нього віддієслівний іменник і форма ing – це плавання. Ing форму ми вживаємо також після дієслів, які позначають preferences, тобто наші вподобання. Те, що ми любимо, ненавидимо, обожнюємо, все буде вимагати після себе ing форми. Тобто такі дієслова, як love, like, enjoy, prefer, dislike, hate. Однак, якщо в мене перед цими дієсловами стоїть would, b, так, то після них ми поставимо to infinitive. Тобто I would like to, I would prefer to, I would love to. Ing форма також використовується, коли ми говоримо про спогад або про досвід. Тобто, якщо я скажу I remember spending hours in the gym. Ось так. Все вже відбулося, це якийсь певний спогад, якого більше немає. Ing форма використовується також після дієслів та виразів, які закінчуються на прийменник. Наприклад, look forward to, be used to, in addition to, object to, admit to, prevent from. Тобто, якщо він чекає з нетерпінням на те, щоб розпочати нову роботу, то речення звучатиме He is looking forward to starting a new job. Після дієслів spend, waste або lose у значенні час чи гроші ми також використовуємо інгову форму від дієслова.
Тобто, he spends 2 hours exercising every day. Після дієслів сприйняття hear, notice, see, а також watch ми використовуємо інгову форму від дієслова, аби позначити, що ми бачили, чули або помітили, як щось відбувається. Тобто дія була в процесі. Ми не бачили, як вона завершилася, чи не чули, чи не помітили, але бачили її, як вона відбувається. I saw her crossing the street. Тобто я бачив, як вона переходила вулицю, а не перейшла. Решта дієслів, після яких вживається ing, ми маємо просто запам'ятати. Appreciate – бути вдячним за, avoid – уникати, consider – розглядати, continue – продовжувати, deny – заперечувати, go – в сенсі займатися якимось видом діяльності, там like go swimming, imagine – уявляти, mind – бути проти, miss – пропускати, quit – покидати, save – зберігати, економити, suggest – пропонувати, practice – практикувати. Наприклад, have you considered buying a car? Інфінітив – це про мету. Тобто, якщо в українській мові я чую для того, щоб, відповідно, я буду використовувати to infinitive. Можна сказати ще in order to. He has joined a gym to get into shape. Це якась доля, я не знаю. Окремі дієслова, після них ми використовуємо також to infinitive, і ці дієслова позначають прийняття рішень або ж якісь певні наші когнітивні дії. Тобто дієслова agree – погоджуватись, appear – виявлятися, decide – вирішувати, expect – очікувати, hope – сподіватися, plan – планувати, promise – обіцяти і refuse – відмовлятися від чогось, типу як на майбутнє, в майбутньому або зараз. She agreed to help them. Вона погодилась, тобто вона прийняла таке рішення. Ми використовуємо to infinitive після прикметників, які позначають наші емоції, допомагають висловити оціночні судження або наше бажання чи небажання виконувати якусь певну дію. Тобто, коли у мене є happy, glad, sad, коли у мене є eager, reluctant, willing, чи, до прикладу, у мене є прикметник kind. It was so kind of you to lend us your car. I'm reluctant to attend some of the courses. До оціночних суджень також ми можемо віднести too і enough. Тобто, коли я вважаю, або хтось вважає, що це занадто, або достатньо добре, чи там достатньо вдало, тоді ми знову ж таки беремо to infinitive.
He is too short to reach the top shelf. To infinitive також використовується у лінкерах, тобто які починають у нас речення і слугують для логічності, зв'язності і послідовності тексту. Тобто ось ці речення to begin with, to tell you the truth, to be honest, to sum up. У мене на лайтбоксі немає третьої опції, такої як bare infinitive або інфінітив без частки to, тому ми з вами про це зараз хутенько поговоримо. Після модальних дієслів ми пам'ятаємо, що з початкової школи I can swim, не to swim, не would swim, I must go. Після дієслів let і make. Простіше запам'ятовувати цілим виразом let somebody do something – це дозволяти комусь щось робити, і make somebody do something – і змушувати когось щось робити. Let me go – відпусти мене. Якщо у мене йдуть дієслова відчуття, коли я бачу, чую або спостерігаю, як щось відбулося, то я використовую to infinitive. Тобто, I saw him cross the street. Я бачив, як він перейшов вулицю, тобто дія закінчилась. Але якщо у мене пасивний стан, то ми будемо використовувати to infinitive. Вирази had better і would rather. Had better – це коли ми даємо таку дуже наполегливу пораду. You had better go. Тобто тобі краще піти. Це такий фактично майже наказ. Would rather – це у нас якась preference, що б краще я зробив в той чи інший момент. I would rather have a sandwich. Я б краще з'їв сендвіч. Дієслово help використовується з інфінітивом. Але питання з яким? Якщо це у нас American English, тоді у мене буде to infinitive. She helped me to put away the dishes. І якщо ж у нас іде British English, то ми використовуємо інфінітив без частки to. Тобто, she helped me put away the dishes. А зараз практика, як у кращих традиціях мого уроку. Зараз перед вашими очима з'явиться завдання. Вам потрібно доповнити речення ing form, to infinitive or bare infinitive. Зупиняйте відео, виконуйте завдання, натискайте знову play і бачите варіанти відповідей. Сподіваюся, ви мали нагоду не лише дізнатися щось нове, але і попрактикувати граматику. На сьогодні це все. До нових зустрічей!